Вітаємо, друзі! Сьогодні продовжуємо наш проєкт «Варто знати». Ми знову в гостях адвоката, юриста, правозахисника Івана Громика. Сьогодні маємо кілька питань. Їх неможливо було об'єднати в одну тему, але, попри все, люди цікавляться, і ми з цими питаннями йдемо, аби отримати правову допомогу і донести її до вас. Іване Миколайовичу, сьогоднішнє питання неможливо було об'єднати в одну тему, але це цікаві питання, люди потребують відповіді. До прикладу, які документи потрібно переоформити у разі перейменування вулиці? І наскільки це нагально взагалі?
Ну, дивіться, є два аспекти цього питання. Для юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Якщо для громадян, то перейменування вулиць практично великого навантаження не несе, оскільки не потребує переоформлення будь-яких документів. Якщо є паспорта, в паспортах так і залишається, ніде не вимагається, що необхідно отримувати нові паспорта. Якщо в людей є документи правовстановлюючі, чи це на квартиру, чи це на будинок, вони є чинними і зберігають свою чинність до вчинення відповідних якихось дій. Вже людина, коли буде переоформляти, чи це буде якісь дії робити, це вже потім врегулюється. Якщо, наприклад, даже ми беремо такий випадок, що людина йде в реєстр, просто підтверджує реєстрацію своєї права власності, то вона вже у витягу побачить нову вулицю. Буде написано Нову адресу.
нову адресу, так.
Тому для громадян практично це великого навантаження несе. Для бізнесу і для юридичних осіб це вже складніше. Наприклад, в минулому році, коли в нас було багато, в 22-му році, в 23-му році було перейменування в місті Кам'янці-Подільському, наприклад, перейменовували вулицю Івана Мазепи, значить, на Пушкінську на Івана Мазепи, Суворова на Павла Скоропадського.
Гагаріна, Степана Бандери.
Так, Степана Бандери.
Ну, і багато вулиць взагалі тоді.
Так. От є навчальні заклади. В навчальних закладах і в статутах передбачено відповідна назва. В зв'язку з перейменуванням їм необхідно було вносити зміни в установчі документи, оскільки в реєстрах юридичних і фізичних осіб зазначена відповідна адреса. Крім того, наприклад, якщо фізичні особи підприємці, юридичні особи, якщо зареєстровані касові апарати, значить, там прийде прив'язка до відповідної адреси. Це треба вже вносити зміни, перепрограмовувати касові відповідні апарати. Тому для бізнесу, для юридичних осіб, для фізичних осіб-підприємців, да, є певні, скажімо, питання в цьому відношенні, де їм треба вчиняти відповідні дії. Для громадян це практично воно проходить без будь-яких якогось навантаження, ні фінансового, не необхідно нікуди бігти документи, оскільки деколи я в інтернеті сам бачу, читаю, що вам необхідно йти переоформляти документи. Ну, це або хтось той пише, що від незнання, Або спеціально запускає таку провокативну інформацію.
Ну, немає такої нагальної потреби для громадян, так?
Абсолютно, да. Люди по мірі необхідності, коли будуть планово змінювати документи, вчиняти якісь відповідні дії, ну, туди вони ці приведуть у відповідність.
Ще одне питання на цю ж тему. Заповіт був складений на стару адресу. Після перейменування вулиці він дійсний чи потрібно його переписувати, якщо спадкодавець ще живий?
Ну, аналогічно, як і попереднє питання, людині не треба нічого робити, оскільки заповіт зберігає свою чинність, він набирає чинності з моменту смерті особи. Якщо, наприклад, є заповіти на все майно, яке людині належить, тут взагалі питання знімається, оскільки це буде вирішуватись відносно всього майна. Якщо стосується конкретного майна, навіть якщо воно зазначено в адресі, якщо потім виникає питання, нотаріус просто бере додаткові документи, рішення виконавчого комітету чи рішення сесії відповідної ради, де буде вказано про перейменування. Є випадки, наприклад, коли змінюється адреса, наприклад, коли проводять відповідність, змінюють адреси. Це все документально підтверджується і, скажімо, необхідності скасовувати заповіт чи зробити новий заповіт немає. Але якщо людина вважає, тобто, якщо хоче, бажає, будь ласка, ніхто цього не забороняє. Но потреби в зв'язку з цим робити новий заповіт немає.
Маємо ще два питання з приводу трудового законодавства. Тема теж така, яка завжди цікавить людей. Скільки годин можна працювати за сумісництвом, якщо основна робота – це повна ставка, 160 годин?
Ну, давайте в цьому питанні є, скажімо, цікаве питання, воно стосується, можна розділити його на два аспекти. Це робота, якщо основне місце робота в державних і комунальних закладах, підприємствах і в приватному бізнесі. В 2022 році були внесені зміни в Кодекс законів про працю, де написали, що робота за сумісництвом – це робота у вільний від основної роботи час.
Так.
Тому в нас багатьох виникло питання, особливо, наприклад, багато в нас, скільки і державних службовців, і посадових осіб органів місцевого самоврядування, вони займалися викладацькою діяльністю і під час робочого часу могли здійснювати свої викладання, оскільки викладацька діяльність, наприклад, вона не вважалася сумісництвом і закон про протидію корупції на ці вимоги не розповсюджувався. Але виникло питання, що, будь ласка, ти можеш це робити, але вільний від основної роботи час. Ну, в даному випадку виникало питання, є навчальний заклад, він не може підстроюватися під конкретного чиновника, якого режим роботи, наприклад, з 8 там, до 5 години. Після 8, після основної роботи час, будь ласка, можна виконувати роботу.
Є законодавство про охорону праці, яке регламентує, що людина має повно працювати, має відпочивати певний проміжок часу. Ну, це вже інше питання. Значить, законодавчо врегульовано нема, скільки людина. Якщо це в приватному бізнесі, наприклад, людина може одночасно працювати на декількох підприємствах і от на повну ставку. Якщо це роботодавця це влаштовує, в цьому відношенні питань немає, ніяких не виникає. Люди, наприклад, які є основне місце роботи, одночасно 2-3 по сумісництву на повну ставку, якщо роботодавця це робота влаштовує, будь ласка, обмежень нема. Що стосується державного і комунальних, там дійсно є обмеження, оскільки все ж таки це оплата коштів за рахунок державного бюджету чи комунальних коштів, тому там вже відповідні органи, структури, вони контролюють. Будь ласка, після основної роботи людина може працювати. Ну, в межах дотримання законодавства про охорону праці.
Ще одне питання. Чи можна оскаржити наказ директора про зменшення виплати заробітної плати? Наказ ґрунтується на тому, що неякісне виконання посадових обов'язків. Якщо не йдеться про премію, а йдеться просто про заробітну плату.
По-перше, в залежності просто, якщо людина працює на окладі, виконує роботу, є мінімальні гарантії оплати праці, тому в даному випадку роботодавець не може сплатити менше, ніж мінімальна заробітна плата. Да, дійсно, є закон передбачає, що є заходи заохочення, це, наприклад, премії, надбавки, доплати. Да, там за рахунок цього роботодавець може це питання регулювати. Можливо, наприклад, не виплачувати премію, не виплачувати надбавки, але є заробітна плата, мінімальний рівень, який встановлений не нижче рівня мінімальної заробітної плати. Якщо ж є, значить, є така відрядно-преміальна робота, коли людина отримує свою оплату праці за фактично виконану роботу, наприклад, де працівники, він повинен зібрати певну, наприклад, кількість продукції. І якщо ця продукція неякісна, отут можливо виникати питання, що роботодавець може платити за фактично виконану роботу. Значить, і якщо вона відповідає всім державним нормам і стандартам. Ну, зазвичай це інше, нижче мінімальної заробітної плати платити не можуть. Якщо працівника, тобто, обмежили в заробітній платі, так він може оскаржити, закон не забороняє, і оскільки просто так роботодавець не може обмежити і позбавити особу на працю. У нас зазвичай, якщо подивитися, от чомусь наша держава дуже цікава. Якщо взяти ті, що працюють в державних комунальних установах, та навіть працівники поліції, в них є оклад, який нижче мінімальної заробітної плати. Оце якесь незрозуміло, чомусь така в нас позиція нашої держави, і в нас вже потім преміями, надбавками доганяють до мінімальної заробітної плати. І от у нас виникає деколи, що якщо, наприклад, особа отримує догану, значить всі надбавки і премії скасовуються. І туди людина мала би, виходить, отримувати нижче, чим передбачено, оскільки Оклад становить таку-то певну суму, яка нижче мінімальної заробітної плати. Але опять же, нижче мінімальної заробітної плати платити не можуть. Тому кожна конкретна ситуація, якщо дійсно працівника обмежили, значить, за невиконання роботи, значить, є інші заходи впливу, це дисциплінарна відповідальність, догана, звільнення або інші. Але нижче мінімальної платити не мають права.
Наступні два питання стосуються комунального господарства, зокрема вивезення твердих побутових відходів. От чоловік пише, нарахували оплату відповідно до кількості зареєстрованих у квартирі. Ну, принаймні так стягується плата. Насправді діти дорослі проживають окремо, у квартирі я проживаю один. Чи можна якось врегулювати це питання, щоб нараховували лише на мене?
Ну, це питання можна врегулювати, якщо діти там не проживають, складається відповідний акт. Але виникає туди питання, значить, там, де діти проживають, якщо це, наприклад, межі, якщо візьмемо нашу територіальну громаду, Кам'янець-Подільську громаду, якщо, наприклад, людина прописана на вулиці Івана Мазепи, а діти, наприклад, проживають десь
Ну, за іншою адресою.
За іншою адресою, наприклад, селище, наприклад, на тій самій Панівецькій чи, наприклад, на Хмельницькому шосе, там теж йде вивіз побутового сміття, і там, виходить, її не нараховують, бо вони там не зареєстровані. Значить, в такому випадку закон чітко передбачає, якщо ви хочете не платити, ви складаєте відповідний акт.
Тобто потрібно звернутися до управлінської компанії?
Так, вони складають відповідний акт про те, що дійсно вони там не проживають. Але в такому випадку я розумію, що буде законна вимога, тобто організація, яка вивозить тверді побутові відходи, що надайте відповідні документи, що ті діти, якщо проживають за іншою адресою, наприклад, вони там оплачують вивезення твердих побутових відходів, бо якщо вони тут не продукують, то вони продукують там. Для організації, яка вивозить сміття, головна оплата, щоб вони дійсно платили за вивезення сміття.
Але, в принципі, це реально, звертаєтесь до управлінської компанії, так, складається відповідний акт, його підписують навіть сусіди, які, ну, засвідчують той факт, що люди там, хто проживає, хто не проживає.
Офіційний документ, на підставі офіційних документів це можливо робити, і закон це дозволяє це робити.
Ще одне питання також з приводу вивезення твердих побутових відходів. Чоловік пише, чи можна самостійно вивозити сміття на полігон твердих побутових відходів, не заключаючи договір з комунальним підприємством, і оплачувати лише тоді, коли самостійно вивозиш?
Можна, якщо укласти договор з комунальним підприємством для того, щоб то сміття взяли на полігон побутових відходів. Його ж
Але питання, то, мабуть, і закрита територія, чи може туди кожен заїжджати?
Ні, туди не може заїжджати. Там, по-перше, це об'єкт підвищеної небезпеки.
Так.
Значить, відповідно, там є Він охороняється. Значить, там є спеціальний пропускний режим, тобто де заїжджають відповідні транспортні засоби. Не може будь-хто туди їхати і викидувати там, де би він хотів. Є управлінські компанії, які також вивозять сміття. Вони своїм транспортом вивозять сміття, але в них є договор з спецкомунтранспортом, вони за це проплачують. І вони вивозять. Наприклад, є промислові підприємства, юридичні особи, яких також є, вони продукують побутові відходи, тверді і промислові відходи, які вивозяться на відповідний полігон, у них теж є договори. Просто так заїхати туди і викинути сміття, ну це разве що тільки викинути в неположеному місці. І відповідно, якщо людина приїде і туди там є, однозначно є працівники, вони не пропустять. І ні поліція, ніхто не поможе, бо оскільки це режимний об'єкт, тобто, скажімо, об'єкт підвищеної небезпеки, і там не може перебувати інші особи, які не є працівниками відповідної, оскільки там працює і тяжка, там бульдозери працюють, які розрівнюють, і там може статися якась непоправна ситуація. Тому
То територія комунального підприємства, і принаймні такі питання вирішуються з комунальним підприємством.
Так, воно ж, по-перше, Комунальне підприємство, по-друге, тобто, скажімо, там є відповідні дозвільні документи, там є відповідні умови діяльності цього підприємства, і там вимоги однозначно є.
Питання трошки з таким політичним підтекстом. Військові не можуть бути членами партії. Чи стосується це мобілізованих?
Ну, закон про політичні партії чітко передбачає, що є категорії осіб, які не можуть бути членами політичної партії, в тому числі військовослужбовців, чітко це обмеження, а особа, яка мобілізована, вона є військовослужбовцем, не має значення по якій, чи це по мобілізації, чи людина пішла по контракту, чи людина пішла по призову, ну зараз призову немає, його відмінили, чи йшла вона по призову, вони є військовослужбовцями. Тому не автоматично, тобто особи, які стали військовослужбовцями, вони зобов'язані призупинити своє членство в політичній партії. Подається заява, призупиняється. Якщо особа цього не робить, ну це вже йде порушення.
А якщо людина все-таки не робить цього, не призупиняє, то за це є відповідальність?
Так, за це є відповідальність, оскільки на сьогоднішній момент в даному випадку, значить, є несумісність, тобто це вже корупційне законодавство, і особу можуть притягнути за законодавство про протидію корупції.
Угу. Ще одне питання. Минулого разу ми з вами згадували тему, трошки згадували про те, що начебто є розмови і планується закриття проїзду через старе місто, ну, обмеження руху транспортних засобів. Уже маємо перше питання. Чи може влада без згоди громади запровадити такий платний проїзд через старе місто?
Ну, моя особиста точка зору, я вважаю, що не може. Тому, оскільки це все ж таки частина міста, там проживають люди, там знаходяться об'єкти, там знаходяться не тільки, там і знаходяться і державні об'єкти, районна військова адміністрація, є районна рада, там є навчальні заклади, значить, там і школа є, там є і коледж.
Де навчаються, де відповідно працюють. Якщо в свій час, коли обмежували проїзд, у нас мотивували тим, що йде збереження пам'ятки, значить, біля фортеці є міст, який пам'ятка архітектури, значить, історична пам'ятка державного значення.
Ну, мотивація була, що він руйнується. Таким чином треба обмежити рух.
Так, ну я вважаю, тобто, що це, якщо будь-які обмеження, вони повинні мати в порядку, передбачено законодавством, і в спосіб, визначений законодавством. На жаль, як і попередня влада, так і діюча влада, значить, нас не хоче комунікувати з громадянами, і ці питання дійсно вони мали би, будь-яке питання, воно має право на життя, на обговорення, і вже коли люди поспілкуються, обговорять, тоді можливо про щось говорити. А зараз, виходить, коли нас поставили перед фактом, вже якісь робочі групи працювали, щось там робили. Взагалі цікаво, з ким ці дійсно групи співпрацювали, яким чином це робили. Має бути якийсь висновок, я так думаю, якийсь державних установ, проектних установ, як це зробити, як це забезпечити. По-друге, обмежити, ну, от як визначити мешканця, якщо, наприклад, людина має власності, чи проживає, знімає квартиру, чи в родичів проживає, наприклад, на території старого міста, а зареєстровано в зовсім іншому місці. Як бути в такому випадку? Ну, дуже багато питань, на яких немає відповідних відповідей. Я вважаю, що в даному випадку має пройти відповідна процедура, значить, має бути однозначно громадське обговорення, значить, і громадське обговорення не тільки мешканців старого міста, а взагалі всього міста.
Громади мало би.
Всьої громади, тобто скільки це стосується не тільки мешканців старого міста, це стосується і мешканців, тобто будь-якого міста, в тому числі і Зіньковець це стосується, і Дужка це стосується, і Рихти це стосується, всіх стосується.
Можливо, я помиляюсь, тоді ви мене виправите, але юридично влада, в принципі, може це зробити, не питаючи громади, якщо їй не цікава думка громади.
Дивіться,
Ну, якщо не буде громада підніматись, не буде ніякого супротиву, то, по суті, це може цей проект бути реалізованим.
Ну, дивіться, це може бути, з цього приводу має бути прийнято рішення, але будь-яке рішення, є стаття 19 Конституції України, яка чітко передбачає, органи державної влади, їх посадові особи повинні діяти в межах і спосіб, визначений законодавством. Просто сесія міської ради чи виконавчий комітет не можуть просто прийняти рішення і обмежити відповідний, яку вчинити певну дію, наприклад, обмежити проїзд в старе місто. Якщо це стосується збереження, ну, туди ніхто не має права їздити взагалі. Якщо це буде платний проїзд,
То про яке обмеження ми говоримо? Ми маємо сьогодні платний проїзд, але потік транспорту фактично не зменшився.
то да, значить,
Просто це робиться платно. От і все.
Так. Значить, відповідно, якщо це робиться платно з метою, тобто підтримання якогось стану, тобто збереження цих відповідних коштів, Підтримання історичної пам'ятки в належному стані — це одна ситуація, але в нас, наскільки мені відомо, ну, якщо ще за попереднього міської ради в пресі навіть звітували, скільки коштів зібрано, скільки коштів витрачено.
І принаймні їх повертали частково на музей для начебто утримання пам'яток архітектури.
Так. То Абсолютно немає інформації, абсолютно нічого не робиться, і в нас виникає питання, ми взагалі для чого це робимо?
Тепер цього не робиться.
З якою метою?
Наповнюємо бюджет.
Ну, бюджет чий? От мене цікавить, тобто, скажімо, наповнюємо бюджет чий, оскільки по останній інформації, ви як мешканець цієї громади, я як мешканець цієї громади, мені теж цікаво, чий бюджет наповнюється і хто з того має. Ті цифри, ми пам'ятаємо минулорічний скандал, коли по тих цифрах, які були, значить, і відповідно, я так розумію, що в свій час, то може краще дійсно обмежити проїзд тим мостом і взагалі не їздити, туди всі будуть в рівних умовах. І буде якось відповідно логічно. Якщо ми створюємо роботу для комунального підприємства, якщо ми на минулій виконавчому комітеті прийнято, значить, рішення про платні парковки, транспортних засобів збільшується, ну я щось не бачу, що чи дійсно за комунальне підприємство облаштує ті паркомісця і буде їх, в принципі, утримувати.
Ну, чекаємо паркоматів. Поки що розмітки дорожні, ну, знаки де-не-де є, а чекаємо розмітки і паркоматів.
Тому в даному випадку, я так розумію, що якщо буде прийнято таке рішення, то судові процеси будуть однозначно, люди будуть звертатися, оскільки це обмеження прав і, значить, і політична сила, яку, наприклад, я також теж представляю, в свій час зверталися з позовами до суду, обмежували дії посадових осіб попередньої влади. Ну, я так думаю, що це чекає і діючу владу.
Граблі, на які наступає чинна влада.
Так, так. На жаль, тобто, скажімо, значить, не хочуть вчитися на чужих помилках.
Ну, принаймні, якщо громада буде активною, то вона зможе відстояти свої права. Ну, на сьогодні все. Звертайтесь до нас, пишіть нам. Це програма «Варто знати». Дивіться, отримуйте відповіді на всі свої питання.
Завжди раді вам допомогти.